Практично кожна людина, яка мріє про власний автомобіль, може його придбати. У цьому переконався Юрій Миколайович з Деражні, що на Хмельниччині. Завдяки програмі «Автотак» тепер він їздить на новенький ЗАЗ «Сенс».
За допомогою «Автотак» я отримав автомобіль на вигідних умовах. Мені автомобіль потрібен для роботи в таксі, я працюю таксистом. У мене був раніше старий автомобіль, який завжди ламався. А це новий автомобіль, який мені буде допомагати у всьому.
Чоловік скористався програмою «Автотак». Серед переваг називають доступність платежів та простоту оформлення.
«Автотак» – це програма фінансування нових автомобілів, завдяки якій автомобіль виплачується доступними щомісячними платежами, вартість яких залежить від обраного автомобіля. Термін сплати до семи років.
У нас можна придбати автомобілі, представлені корпорацією «Укравто» – «Опель», «Кіа», «Шевроле», ЗАЗ та «Чері». Для того, щоб підписати угоду, потрібен лише паспорт та код.
Укласти угоду можна в ексклюзивних салонах «Автотак» та мережі дилерських салонів корпорації «Укравто».
Мы рады приветствовать в нашей студии нашего нового гостя, Андриенко Лидия Леонидовна. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Мы только что посмотрели замечательный сюжет э, про работу территориального центра, который находится на Вокзальной. И теперь мы понимаем, что выход на пенсию – это самое прекрасное время, прекрасный досуг у наших пенсионеров. Э, Скажите, пожалуйста, как живется пенсионерам в столь тяжелое время?
Е, Нашому пенсіонеру дуже тяжко живеться, тому що ми отримуємо мінімальну пенсію дев'ятсот сорок дев'ять. Із цих грошей треба заплатити за ліки, які дорожають з кожним днем, за харчування і комунальні послуги. Пенсіонер, звісно, платить за комунальні послуги, старається платити, тому що не було боргів.
Пенсионер еще откладывает детям, наверняка.
Може бути, да. Помагає ще й дітям, внукам.
Я, меня все время, все время интересовал такой момент, как у вас это получается.
Дуже тяжко, але стараються і наші пенсіонери, вони оптимісти. Стараються і допомогти і діткам, внукам, і ще прохарчуватися, комунальні послуги заплатити. Я отримую пенсію трошечки більше за мінімальну, тому що я інвалід з дитинства і по втраті годувальника отримую пенсію. Тисячу десь сто получають. Ну, так само плачу комунальне. Все тяжко живеться, дуже тяжко. І з кожним днем немає ні індексації до пенсії, тим більше, що зараз до- долар все вище, вище, а все стоїть на тому же уровні.
То есть инфляция съедает, цены растут.
Да, дуже тяжко.
Оксана Петровна, скажите, пожалуйста, что такое социальная пенсия? Да, вот мы говорим социальная, девятьсот пятьдесят гривен, да, ее размер, это минимальная, девятьсот сорок девять.
дев'ятсот сорок дев'ять.
И что такое индексация? Мы, мы привыкли в общих понятиях, индексация – это помощь государства на инфляцию, да? Как она существует, эта индексация, как ее выплачивают и что для этого необходимо?
Індексація пенсії проводиться на підставі інформації Державної служби статистики України про індекси споживчих цін у тому чи іншому місяці року. Нагадую, що згідно закону України про індексацію грошових доходів населення, індексації підлягають грошові доходи населення в межах прожиткового мінімуму, встановленого для осіб відповідних соціальних демографічних груп населення. Пенсії індексуються у межах прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. А саме з першого грудня дві тисячі тринадцятого року він становить дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Індексації підлягають пенсії з урахуванням надбавок, доплат, підвищень до пенсії, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги на прожиття, державної допомоги на компенсації, компенсаційні виплати. Не індексуються мінімальні пенсії, що встановлені на рівні прожиткового мінімуму.
Мгм.
Скажімо, пенсіонерам було нарахована пенсія п'ятсот сорок гривень. Оскільки мінімальна пенсія становить дев'ятсот сорок дев'ять, то в нього проводиться доплата до дев'ятсот сорок дев'ять в сумі чотириста дев'ять гривень. Тобто цю доплату йому проводить держава. І тому йому даний розмір пенсії не індексується відповідно до порядку проведення індексації.
Государство это делает единоразово или делает это ежемесячно?
На сьогоднішній день, оскільки індекс споживчих цін у нас проходить в країні інфляція, і індекс споживчих цін вищий, ніж сто один відсоток, тому проводиться індекс, індексація пенсії.
А вы сказали, что она не платится. Э, Как давно вы получали вот индексацию последнюю? Вообще, получали ли вы ее вообще к своей заработной плате?
Справа в
Вы не, э, к пенсии. Вы э, не подходите под индексацию, да? То есть у нее получается выше минимума, правильно я поняла?
Ні.
У них виходить, що в них основний розмір пенсії йде менший мінімального розміру пенсії.
Мгм.
А пенсія індексується на рівні прожиткового. Тобто, якщо людина має пенсію, основний розмір пенсії, який розрахований відповідно до статті двадцять сьомої та двадцять восьмої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і становить дев'ятсот сорок дев'ять або більше, то тоді дана пенсія індексується.
Мгм. Мгм.
А якщо ж менша, так як у Лідії Леонідівни, то у неї пенсія не індексується.
Лидия Леонидовна, вы прекрасно живете. Великолепно выглядите и прекрасно <laughs> живете.
Я вам дуже вдячна.
А вы э, упомянули, что вы получаете по потере кормильца, да, пенсию.
Да.
Оксана Петровна, что такое пенсия по потере кормильца? В каком случае она начисляется?
Пенсія по втраті годувальника призначається у разі смерті одного з батьків або у разі смерті обох батьків. Пенсія по втраті годувальника Відповідно до статті тридцять шостої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування призначається непрацездатним членам сім'ї померлого годувальника, які були на його утриманні за наявності годувальника на день смерті страхового стажу, необхідного відповідно до законодавства. Е, Непрацездатні члени сім'ї вважаються чоловік, дружина, батько, мати, якщо вони є інвалідами або досягли пенсійного віку, передбаченого статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також діти померлого годувальника, які не досягли вісімнадцятирічного віку або старші, е, цього віку, якщо вони стали інвалідами до досягнення вісімнадцятирічного віку. З першого січня дві тисячі шостого року, відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, інваліди з дитинства та діти-інваліди набули право на одночасне призначення, м, призначення та виплату пенсії у зв'язку з втратою годувальника при наявності права на її призначення та державної соціальної допомоги як інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Це означає, що якщо дитина, так як Лідія, е, Леон-, Леонідівна, вона бул-, вона являється інвалідом з дитинства до вісімнадцятирічного віку, то вона має право на призначення пенсії по втраті годувальника в, в органах у-, пенсійного фонду та на отримання державної соціальної допомоги як інвалід з дитинства в органах соціального захисту.
Леонидовна. Мгм. Касается ли это э, ребят, которые погибли в зоне АТО? То есть э, их семья тоже получает пенсию по потере кормильца?
Так, звісно, е, ці ребята, так як ви сказали, вони також, їхні, їхні сім'ї мають право на призначення пенсії по втраті годувальника. Відповідно до пункту два порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсії відповідно закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, у разі звернення громадян за призначення пенсії у разі втраті годувальника, відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, подають заяви члени сім'ї загиблого годувальника, якого на момент смерті не було призначено пенсію, до органів, що призначають пенсії через уповноважені структурні підрозділи міністерств та інших органів. Такий же порядок подання заяви застосовується і у разі відсутності в органах, що призначає пенсії, пенсійної справи померлого годувальника. Тобто ці хлопці, які на сьогоднішній момент знаходяться в АТО, пенсію по їх втраті годувальника жінки і батьки мають право звертатися, але відповідно у військкомати або в військові частини.